Діджей Вася, Шифенг 350L. Скоро буде. Щиток прикручує. Примусова гідравліка буде. Лічильник мотогодин. Рівень палива, температура, амперметр, манометр. Ось такий датчик у нас в боку встановлений. 24 року. Блокування. Включення вала відбора, повишена, понижена, загальна куліса, включення насоса, переплутані педалі газа з тормозом. Це так Вася зібрав. Педалі, педалі навпаки поставив, тому будьте уважні і обережні, не переплутайте.
Ні, ні, це завод так неправильно. Це завод.
Не надо, папа, шалаш будувати.